Вітаю, мої любі! Сьогодні в нас заняття з математики. Ми повправляємось у розв'язуванні прикладів, розв'язуванні задач, а також пригадаємо з вами символи, які нам допомагають записати будь-що. Приготуйтесь до заняття. Нам необхідні зошити, кольорові і прості олівці та лінійка. Починаємо! Для виконання першого завдання нам необхідно з вами пригадати умовні позначки стану погоди і обрати для першого овальчика позначку, якою позначають сонячну погоду, для другого – хмарну погоду, для третього – опади у вигляді снігу, для четвертого – опади у вигляді дощу. А поки ви пригадуєте, надаю вам маленьку підказку. Розгляньте позначки та оберіть для першого овальчика сонячну погоду, для другого – хмарну, для третього позначку, яка означає опади у вигляді снігу, а для четвертого – у вигляді дощу. Отже, коли ми пригадали, можемо стати до роботи. Сонячна погода позначається суцільним сонечком із промінцями. Похмура погода позначається і хмаринкою, за якої виглядає наше сонечко. Опади у вигляді снігу позначаються хмаринкою, з якої випадають сніжинки. Опади у вигляді дощу позначаються хмаринкою, і з неї випадають крапельки. Ось так. Розмалюйте ці малюнки. Ось такі позначки у нас вийшли. Рухаємось далі. Наступне завдання – заповнити таблицю. Пригадайте, про що кажуть оці умовні позначки. Так, про розмір. Отже, в нас буде маленький розмір, великий розмір і середній. В кожному стовпчику щось ми позначимо. І є в нас рядочки з геометричними фігурами. В першому рядочку має бути зображене коло. Маленьке вже є, велике вже є, посередині яке ми позначимо? Так, середнє, яке більше за попереднє, але менше за наступне. Другий рядочок – прямокутник. У нас нема якого? Маленького. Отже, на місці пропуску намалюємо маленький прямокутничок.
Наступний рядок трикутник. Якого трикутника нам не вистачає? Найбільшого. Намалюємо в порожній клітинці найбільший трикутник. Ось таким чином, завдяки символам, ми з вами заповнили табличку. Наступне завдання – знайди і виправ помилки. Погляньте, приклади вже розв'язані, але є деякі приклади, в яких допущено помилки. Ось тут нам знадобиться наша лінійка. Пригадаємо, як ми рахуємо за допомогою лінійки. Коли стоїть знак плюс, ми від заданого числа рухаємося праворуч. Коли мінус, ми від заданого числа рухаємося ліворуч. Отже, 5 плюс 3 дорівнює 8. Перевіряємо. 5 плюс 3 – 1, 2, 3. Чи дійсно 8? Дійсно 8. Рівність вірна. Дивимось другий приклад. 10 мінус 2 дорівнює 7. Перевіряємо. 10 мінус 2 – 1, 2. Відповідь 8, а в нас вказано 7. Отже, відповідь неправильна. Ми її закреслюємо і записуємо правильну відповідь. 10 мінус 2 дорівнює 8. Наступний приклад складніший. Вже дві дії в одному прикладі. Отже, ми не поспішаємо, аби не заплутатись. 4 мінус 4. Поставте пальчик, щоб ви не забули, де ви зупинилися. Виконуємо 4 мінус 4. 1, 2, 3, 4. Це 0. І ще плюс 3. 1, 2, 3. Правильна відповідь 3. А в нас вказано 7. Це невірно. Закреслюємо і ставимо правильну відповідь. Дорівнює 3. Наступний приклад. 5 мінус 1 плюс 4 дорівнює 8. Перевіряємо. 5 мінус 1. Виконуємо. 5 мінус 1 – це 4. Плюс 4. 1, 2, 3, 4. Правильна відповідь 8. У нас записано 8. Отже, приклад правильний. Наступні два приклади перевірте і виправте самостійно.
Наступне завдання, отаке замудрене, так? Вставте пропущені числа. Отже, дивимося, що в нас є. Почнімо спочатку. 3 плюс декілька, ми ще не знаємо скільки. Рухаємося за пунктирною лінією, відповідь має бути 8. Отже, як нам з вами здогадатися, яке число має стояти на місці пропуску? Ми з вами ставимо наші пальчики на троєчку і вісімку, але на лінійці. 3 і 8. І рахуємо, скільки кроків між ними. Ось 3, ось 8. Рахуємо, наближуємо будь-яку сторону, але лише одну. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 стрибків. Перевіряємо іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Не вистачає 5 кроків. Отже, на місці пропуску ми маємо записати цифру 5, бо 3 плюс 5 буде 8. Дивимось наступний приклад. 6 плюс декілька, знову поєднуємо лінію, теж 8. Виконуємо так само, ставимо на шістку і на вісімку. Скільки кроків їм не вистачає для того, щоб наздогнати один одного? 1, 2. 1, 2. Отже, 6 плюс 2 дорівнює 8. Наступне 4 плюс декілька. Рухаємось за пунктирною лінією, теж 8. Виконуємо аналогічно. 4 і 8 поставили і стрибаємо назустріч. 1, 2, 3, 4. Не вистачає 4. Інші пропуски заповніть самостійно за таким самим способом. Наступне завдання – дві задачки. Пригадаємо, як ми з вами за допомогою прямої позначали кількість елементів задачі. Розгляньмо спочатку малюнок. На першому малюнку в нас зображені іграшки. Так? Є м'ячі і є кубики. Скільки м'ячів? 2. Скільки кубиків? 4. Чого більше? Більше кубиків. Чого менше? Менше м'ячів. Отже, погляньте, на нашій прямій є два відрізочки – менший і більший. Скажіть, будь ласка, що буде позначати більший відрізочок?
Так, він буде позначати кількість кубиків. Скільки в нас кубиків, пригадаємо? 4. Отже, над більшим відрізочком поставимо цифру 4. Менше на цьому малюночку м'ячів. Скільки їх? 2. Отже, яке запитання ми можемо скласти до цієї задачі? Так, скільки всього іграшок на малюночку? Коли ми запитуємо, скільки всього, який знак нам допомагає? Плюс. Отже, нижче запишемо розв'язок задачі. 4 кубики плюс 2 м'ячі дорівнює. Порахуємо, скільки всього елементів на малюнку. 6. Отже, всього їх 6 можемо записати у схемі. Друга задача. Зображені діти. Є хлопчики і дівчата. Погляньте, на нашій прямій теж є дві частини – коротша і довша. Давайте з вами порахуємо, скільки дівчаток на зображенні. 5 дівчаток. Скільки хлопців? Троє. Кого більше? Більше дівчаток. Кого менше? Менше хлопців. Виконайте запис на схематичному зображенні, придумайте запитання та складіть розв'язок до задачі. І ще одне завдання в нашому зошиті. Продовжи малюнок. Давно вже не було графічних диктантів. Ми з вами ставимо олівчик на місці закінчення друкованого візерунку і повторюємо його від початку. Собі його проговорюємо. Крок вгору, крок праворуч, крок вгору, крок праворуч, крок вниз, крок праворуч, крок вниз, крок праворуч. І так само рухаємося до кінця всього поля. До кінця. Ось і прийшов кінець нашого заняття. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас всі завдання виконані відмінно. Ви вже дуже багато знаєте. Чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі! Бувайте!